Вітаю вас, друзі! В ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми вислухаємо точку зору Юрія Бублика, Юрія Бублика, народного депутата України. Тож ви до нас прийшли зі своєю позицією, і ми просимо, щоб ви її висловили.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. Робота народного депутата України складається із двох частин. Одна частина його роботи – це в стінах Верховної Ради, ухвалювати законопроекти, працювати в комітетах, працювати в фракціях. Інша частина його роботи, кожного народного депутата, є робота в окрузі, безпосередня робота з виборцями, зустрічі з виборцями, розгляд звернень громадян, підготовка депутатських звернень, депутатських запит, запитів. Поточний тиждень всі народні депутати працюють в округах, працюють зі своїми виборцями. На сьогодні найголовніше питання для кожного народного депутата і для кожного громадянина України, на моє велике переконання, це максимально долучитися до того, щоб допомогти нашим військовим, які на Сході боронять наші східні кордони, які на Сході беруть активну участь у антитерористичній операції, для того, щоб врешті-решт на сході нашої держави запанував мир та спокій, щоб ми гуртовано всією українською родиною довели сепаратистам, терористам і іншим бандитам, які захоплюють мирні населені пункти, що на українській землі саме українець є господар, на українській землі ніколи ми не будемо домовлятися і спілкуватися з терористами, а щодо терористів є одна умова – це знищення. На поточному тижні ми відвідали разом з помічниками, разом з підприємцями, разом із побратимами-свободівцями відвідали Балаклію, військовий завод, відвідали Чугуїв, де знаходиться військовий аеродром. Плануємо в суботу відвідати Миргород, там, де несуть службу наші полтавці із батальйону територіальної оборони «Полтава». Як то говорять, з цим миром і облдержадміністрація долучилася, і велика кількість підприємців долучилися до забезпечення наших хлопців, які несуть службу, служать Україні, служать народу України, до забезпечення їх бронежилетами і іншою амуніцією, яка необхідна для нормальної, нормального несення служби.
Питання можна вам поставити?
Так.
Хотів би, ось поки ми не, так би мовити, з'їхали з теми, Щоб ви сказали, сказали чітко, конкретно, що зараз потрібно українській армії насамперед?
Е, В першу чергу українській армії не е, вистачає бронежилетів, це найбільша проблема, касок. Е, Потім з бронежилетами розгрузок, це такі з кишеньками ж- жилетка, де магазини вкладаються і інші військові речі. Е, І поряд з цим все, армії потрібно все, що нам з вами потрібно в повсякденному житті, починаючи від зубної пасти, зубної щітки, мила, е, посуду, е, харчів, е, плівок для накриття від дощу, е, ну і інших інших речей е, для того, щоб можна було е, відчувати себе справжнім вояком, е, щоб можна було вчасно помитися, е, привести себе в належний стан, е, щоб можна було відпочити. Ну і, звичайно, справно нести службу, чи то на блокпостах, чи то на сторожових вежах, чи то тримаючи периметр, охороняючи військові об'єкти і так далі. Тому е, ми звертаємося до полтавців, щоб е, вони нам в цьому допомогли. Е, Полтавці допомагають як матеріально, тобто безпосередньо ці речі приносять, так і фінансово. Е, Є е, організація при Українській православній церкві, Владика Федір нам дуже допомагає в цьому напрямку. Е, Ми збираємо ці речі і доставляємо до наших військових, ті, що зараз е, охороняють ці об'єкти, охороняють східний кордон і охороняють блокпости, щоб ота зараза сепаратизму, тероризму не добралася до нас, до Полтави. Бо ми всі чітко усвідомлюємо, що якщо ми їх не зупинимо на Сході, то вони завтра будуть у Полтаві, і ті дії, що вони зараз чинять на Сході, вони будуть чинитися тут, в Полтаві. Е, Яскравим прикладом тому до мене сьогодні завітали е, несподівані такі гості, чотири бійця із батальйону «Азов», Е, один із них наш полтавець, несе там службу. Е, Вони попередньо домовилися із нашим полтавцем, що е, він їм дає в користування свій автомобіль пікап, де зручно розміщується кулемет. І на цьому автомобілі, як е, за часів батька Махна Тачанки, можна оперативно буде е, переслідувати ворога і е, завдавати йому конкретних таких е, незручних ударів. Е, Коли хлопці завітали, наш полтавець спочатку схвилювався, каже, зараз може кожен комбінезон надіти. От, каже, я не впевнений, що ви бійці цього батальйону. Е, З врахуванням того, що один із бійців батальйону був моїм побратимом свободівцем, вони до мене завітали в громадську приймальню без попередження, я був приємно здивований. Е, І попросили мене е, заручитися моєю підтримкою щодо цього полтавця. Ми познайомились із чудовим е, паном Михайлом, жителем нашої Полтави. Е, Я виступив гарантом е, щодо цього автомобіля. Я підтвердив, що це дійсно хлопці е, м, є бійцями батальйону «Донбас», і цей автомобіль буде використаний для захисту нашого східного кордону. Е, Користуючись нагодою, хотілося б подякувати нашому полтавцю Михайлу Конотопу, який надав свій автомобіль. Е, Хотілося б режисера попросити, щоб він дав фото е, батальйону «Донбас» е, на кузові разом із паном Михайлом і чотири бійця батальйону «Донбас». От ми передали цей автомобіль. Е, Поряд з цим, користуючись нагодою, хотілося б подякувати магазину «Штурм» і безпосередньо Терещенку Дмитру Миколайовичу, який додатково екіпірував хлопців із батальйону «Донбас» е, речами, амуніцією необхідною військовою е, по мінімальних цінах, тобто по собівартості. Е, Хлопців почастувало кафе «Круча» смачними полтавськими галушками. Е, Досить е, цікаві думки хлопці висловлювали, і вони сказали, що найбільший патріотизм просинається тоді, коли ворог приходить в твій будинок безпосередньо, де є твоя родина, де є твоя дружина, твої діти. Е, І вони розповідають, що нам, каже, далі відступати нікуди. Каже, ми там на сході зачинили свої квартири, взяли зброю до рук і усвідомлюємо, що майбутнє Донбасу, майбутнє і Луганської області, і Донецької області е, можливе лише в єдиній цілісній Україні, без будь-яких сепаратистських настроїв, без будь-яких Л Н Р і Д Н Р, е, без будь-яких е, проявів такого шабашу і московської окупації, що е, саме майбутнє е, своє вони бачать у цілісній, соборній, єдиній, незалежній Україні. Е, Приємно було поспілкуватися. Вони щойно взяли курс до Києва, до Нових Петрівців, е, де стоїть їхній батальйон, де проходить вишкіл, де вони набирають новобранців, е, навчають їх. Е, Звичайно, я хотів їх запросити в межах свого ефірного часу, який наданий мені законом як народному депутату України, хотів запросити в цю студію, Е, але стелефонувавшись з керівником, безпосередньо із е, командиром батальйону «Донбас» е, Семеном Семенченком, е, то він такого, такого дозволу не дав. В них є прес-служба, через яку доноситься вся інформація, мотивуючи тим, що хлопці в емоціях можуть сказати те, що, що цивільним не можна знати, що є військовою таємницею. От така зустріч сьогодні відбулася. Наступний е, крок в цьому напрямку ми робимо в суботу. Е, Допомагають аграрії, і вже зголосилися, дають нам для військових два поросятки, два кабанчики. От ми їх забираємо в суботу вранці і веземо до наших військових частин. Е, Підприємці дають крупи, інші підприємці сьогодні привезли десять ящиків олії, ще інші привезли десять ящиків печива для військових. Тобто все-все, що необхідно військовим, аж до тюнера телевізійного, що показували всі канали. Все це ми зараз акумулюємо, завтра буде остаточно зібрано. І на вечір, <clears throat> на суботу ми спакуємо автомобіль повненький і в суботу об'їдемо військові частини, там, де несуть службу наші хлопці із територіального батальйону «Полтава». Підтримаємо їх. Попередньо ведуться ще перемовини з артистами, не буду <laughs> говорити хто. Як домовимося остаточно, тоді їм щиро подякую і в ефірі, і на ЗМІ. Вони попередньо домовлено, що вони поїдуть з нами і поспівають, там, потанцюють для військових, тому що, не дивлячись на те, що війна і кожного дня майже, на жаль, гинуть наші хлопці, і травмуються, і попадають в полон, але звернувшись навіть до історичних е, таких довідочок, то під час Другої світової війни е, на фронти виїжджали і митці, і поети, <clears throat> і співаки для того, щоб підтримати бойовий дух оборонців, бойовий дух солдат.
Хотів вас спитати, ось ми говорили про те, що найбільший патріотизм виявляється тоді, коли біда приходить у твою хату, так би мовити.
Да.
Сьогодні у нас була інформація, що співробітниками ес бе у затримало чоловіка, який розповсюджував газету під назвою «Малоросія».
Новоросія.
Новоросія, вибачте.
Так.
Так, і ще у нас з'явилася, ну це інформація трошки раніше, що у соціальних мережах з'явилася група під назвою Пе Ен Ер, тобто Полтавська Народна Республіка, де люди переважно з Росії, двоє з Полтави, але все ж таки, ось, чи тривожний сигнал, що це, власне?
Це планомірна позиція і планомірна політика нашого східного сусіда, а безпосередньо пропаганди і всієї політики пана Путіна, якого зараз всі називають таким одноіменним словом, і не тільки в Україні, а по всьому білому світу. Відповідно, він заслуговує на це слово, тому що будь-яка агресія в двадцять першому столітті, це ми не в дев'ятнадцятому, не в двадцятому столітті, ну не з'ясовується зараз взаємини окупації Крима, окупації Сходу, з'ясовують взаємини за круглим столом перемовин, і кожна сторона доносить свої позиції і домовляється. Ну так цивілізований світ живе. О, тому оте слово, яким його називають, повністю відповідає і характеризує цю людину. Щодо
Газет.
ага, газет. От, то поясню, що для Полтавщини будь-які прояви, прояви сепаратизму, вони тут не притаманні. Починаючи ще, коли на Сході розгойдувався цей напрямок сепаратизму, в Полтаві був анонсований мітинг Сепаратистських якихось організацій, то ми через соціальні мережі звернулися до полтавців вийти на мітинг і підтримати єдину неподільну соборну Україну. На площі Слави ми збиралися, повна площа була людей, то ті організації, які планували розгорнути прапор Колорад, мабуть, і не ризикнули цього зробити, бо усвідомлювали, що будуть побиті, фізично побиті. Бо полтавці – це українці, це свідомі, нормальні, адекватні українці, які усвідомлюють, що хто б говорив про сепаратизм. Саме Полтавщина могла б заявляти про сепаратизм з економічної точки зору, бо Полтавщина є економічно самодостатня область, на відміну від Донецька і Луганська, де йдуть куча дотацій, куча, куча субвенцій. Але полтавці усвідомлюють, що Полтавщина без України нічого не варта. Так само і Україна без Полтавщини нічого не варта. Лише разом всі області, всі регіони, всі краї, всі кутки нашої держави можуть досягнути кращого майбутнього і для України, і безпосередньо для кожної області. Тому прояви сепаратизму, ну це просто смішно, Полтавська Народна Республіка, <laughs> це, це чудно.
Ну, власне,
І ті газети, що розповсюджується Новоросія, я в тісному контакті співпрацюю із правоохоронними органами, безпосередньо з ес бе у. Тільки перший примірничок, перша ластівка з'явилася на Полтавщині цієї газети, інформація до мене надходила як від наших прихильників по районах, так і з ес бе у. І ми тісно співпрацюємо. Я про це знав давно, але на ефір цього не говорив, тому що ес бе у сказало, поки не для преси, ми візьмемо людей, візьмемо канали, а тоді можна розповідати. То вже сьогодні ви запитуєте про цю подію, про яку я давно знав. От, і сьогодні можу повідомити, що ті люди, які розповсюджували цю газету і які поставляли цю газету на Полтавщину, ну, отримають солідні сроки за розпалювання сепаратизму. А Верховна Рада України дві неділі тому ухвалила зміни до Кримінального кодексу України, які усугубляють відповідальність кримінальну за розпалювання міжнаціональної ворожнечі, за прояви сепаратизму, за заклики до порушення територіальної цілісності нашої держави, ліквідацію незалежності і тому подібне. Тому не приживеться на Полтавщині сепаратизм, я в цьому переконаний повністю. Яскравим прикладом цьому є дві тисячі дванадцятий рік, вибори до Верховної Ради України, де полтавці обрали двох депутатів-мажоритарників, мого товариша Сергія Капліна і мене по сто сорок п'ятому і сто сорок четвертому виборчих, чи сто сорок шостому виборчих округах. От, Не буде в нас сепаратизму.
Власне так, ну тоді це було у квітні, десь на початку квітня той е, мітинг сепаратистів, то я пам'ятаю, що там все ж таки було їх три чи чотири, вони називалися підприємцями, і далі, ніж тицяння таких нецензурних жестів на камеру нашим колегам, справа тут не пішла.
Ну, сепаратисти тільки таке вміють робити, от, а щоб толково говорити, в них аргументів не вистачає, щоб переконати нас, полтавців, що ми повинні підтримувати те, що відбувається зараз на Сході в частині тероризму, бандитизму, мародерства, сепаратизму і інших негарних речей.
Добре, хотів вас запитати про велику політику. Сьогодні Путін про щось, про мир домовлявся з Меркель, чомусь без Порошенка. Порошенко сказав, що у терористів є останній шанс, це завтра. Якщо завтра вони не складуть зброю, він зробить відповідно якусь заяву. Як ви гадаєте?
Ну, так званий план Б.
Тобто це, ну, скажімо так, немирне вирішення питання проблеми.
В цьому напрямку потрібно дослухатися до Путіна з приставкою «фуфло».
Проблеми великої.
От, як він говорив, що із сепаратистами ніяких перемовин ми не ведемо. Так Путін заявляв. Сепаратистів нужно мочити навіть в сортирі.
Можна...
От, так.
Тільки хотів про...
От, тому в цьому напрямку ми повинні бути однодумцями із Путіном, із сепаратистами ніяких перемовин вести не можна.
Хотів от...
Те, що їздив Медведчук, Шуфрич і Кучма, ну це ті громадяни, які повинні срок тягнути, а не вести від імені держави перемовини, от, то ну, соромно було дивитися так зі сторони, що хтось їх уповноважував, чи з якого дива вони туди поїхали, той самий Царьов, якого Верховна Рада позбавила депутатського мандату і притягнула через Генеральну прокуратуру України до кримінальної відповідальності за розпалювання сепаратизму.
<laughs> Да.
Тому ті перемовини абсолютно нічого не варті, і в подальшому, якщо люди не усвідомлять, що в Україні ми готові спілкуватися із мирними людьми, ложимо зброю, ложимо вибухівку, будь ласка, сідаємо, домовляємося. І український уряд, і парламент, Верховна Рада України, український парламент готові спілкуватися, готові йти на певні порозуміння щодо розширення повноважень. Саме про це зараз мова напередодні Конституції йде щодо змін до Конституції. Звичайно, будь ласка, дамо кожному регіону скільки повноважень, хватило б нього здоров'я його потягнути, ті повноваження. І це буде правильно, і це потрібно було давно зробити, але центральна вертикаль влади повинна бути строгою, ніяких сепаратизмів, економічна незалежність, будь ласка. Будь ласка, працюйте, скільки заробляєте, до бюджету, от, будь ласка, немає питань. А щодо всяких федералізацій, відділень, то ці питання навіть на порядку денному не повинні стояти.
Повноважень дійсно органи місцевого самоврядування з новою конституцією, яка сьогодні напрацьовується, отримують суттєво більше. Будуть обиратися місцеві ради, будуть обиратися голови виконкомів, замість адміністрації районних обласних будуть створюватися виконкоми, які формуватимуться головою виконкому і місцевою радою. І тоді, будь ласка, якщо у вас щось в, ті, в тому чи іншому кутку, в тому чи іншому районі чи області не нравиться, чи не, не складається, ніяких претензій до центральної влади. Ось ваша влада на місці, ви її обрали, ви з неї і спитайте, будьте добрі. І наступного разу вже ж громадяни обиратимуть, ну, більш відповідальних керівників і депутатів, тих, які не тиритимуть місцевий бюджет, тих, які будуть працювати в інтересах своєї територіальної громади і не інакше, звітувати перед громадою.
Скажіть, будь ласка, можливо, таке досить кумедне запитання, але ми знаємо, що Полтава, вона на першому місці так би годує Україну, не Донбас, а Полтавщина. Так ви... Чи значить це, що завдяки новій Конституції Полтава тут просто буде у золоті плавати?
Я не думаю, що буде Полтава у золоті плавати, але е, ті е, позиції, е, які дають до бюджету найбільше надходжень, не потрібно знімати з порядку денного. І вже сьогодні, до речі, користуючись нагодою, хочу запросити полтавців завтра на десяту годину ранку до приміщення обласної ради. Завтра у нас відбуватиметься чергова сесія обласної ради, на якій буде розглядатися питання щодо надання чергових дозволів і ліцензій газовидобувним компаніям. Одна із них – нафтогазвидобування. Цією компанією я зацікавився на підставі звернень моїх виборців. Як з'ясувалося, цією компанією керує громадянин Російської Федерації пан Ігор Щуров. Цей громадянин Російської Федерації не дотримується норм належного утримання газоносних оцих і нафтоносних свердловин. Ця компанія володіє Семеренківським родовищем і Мачуханським нашим родовищем, ось Полтавський район поруч до Полтави. Маю багато нарікань на її діяльність. І якщо в належному стані не, не утримувати і не експлуатувати свердловини, вони виходять з ладу. Добре, якщо тільки поломкою діло закінчиться. А яскравий приклад тому, в минулому році, як ви пам'ятаєте, на, в Гадяцькому районі, село Долина, одну свердловину був викид газу, і добре, що вітер був в іншу сторону, в сторону степу, а не в сторону населеного пункту. Бо якби вітер був в сторону населеного пункту, все село б згоріло і людей не встигли просто евакуювати. Мати таку загрозу в себе <clears throat> біля Полтави я категорично не хочу, тому що з цього приводу у мене підготовлений депутатський запит на Генеральну прокуратуру, на ес бе у, на відповідні служби, щоб перевірили, з якого дива в, в час Отакої агресії Російської Федерації однієї із компаній керує громадянин Російської Федерації, і я переконаний в тому, що він не дбає за енергетичну незалежність нашої держави, а він в будь-який момент може зорганізувати нам тут якусь енергетичну диверсію, тому що можна повністю запороти ці родовища, і в той час, коли Російська Федерація перекриває вентиль на поставку газу, ми повинні ставку робити на власний видобуток і розширяти видобуток, і примножувати видобуток нафти і газу, але це робити у відповідності до норм, у відповідності до правил експлуатації, щоб в нас не було викидів, щоб в нас не було катастроф екологічних, різнопланових, і щоб ми зберегли ті родовища, які ми маємо на своїй полтавській землі. То от щодо економічної незалежності потрібно звернути увагу на це, і вже сьогодні не треба чекати якихось там змін до Конституції. Вже сьогодні можна ставити всією полтавською громадою вимогу перед нафтовидобувними і газовидобувними компаніями, щоб вони платили від свого валу всього-навсього три відсотки на соціалку нашої області. Щоб це було по-чесному, ці три відсотки потрібно розподілити наступним чином. один відсоток, де знаходиться свердловина, на сільську раду, один відсоток, де знаходиться свердловина, на районну раду і один відсоток на обласну раду, на обласний бюджет. І тоді всі бюджети будуть забезпечені. А так на сьогодні ми в такій патовій ситуації. Навіть в моєму рідному, рідній сільській раді Ковалівка, де я проживаю, село Давидівка, і вже тридцять років люди б'ються, щоб провести в село газ. В селі газу немає, під Полтавою. А навколо ми бачимо, височіють свердловини, і нафтові, і газові. Тому якщо один відсоток буде від валу платитися до сільської ради, то ми за свій кошт протягнемо і газ людям, і відремонтуємо дороги, які убиваються нафтогазовою сферою. І районний бюджет в належному стані утримуватиме медичні заклади, де лікуватимуться люди, тому що ми усвідомлюємо, що будь-які розробки копалин несуть певні екологічні загрози. І статистика була така, соціологія проведена, там, де багато свердловин, збільшується рівень онкозахворювань. От, тому саме цей відсоток до районного і до обласного бюджету дасть можливість районній і обласній владі в належному, в належному стані утримувати районні і обласні лікарні. Тому це питання завтра я буду піднімати як народний депутат України на сесії обласної ради і сподіваюся, що до того часу, поки не приведуть в належне утримання свердловини цієї компанії, до того часу, поки вони укладуть угоду соціальну із сільським, районним та обласним бюджетом щодо сплати належної суми, до того часу це питання не можна розглядати на сесії обласної ради і не давати поки ніяких дозволів і ліцензій.
Юрій Васильович, на цій, на жаль, газовій ноті ми маємо завершити, тому що у нас закінчується час.
Перебрали час.
Я хочу вам нагадати, що це була програма «Позиція». У студії був Андрій Іванов та народний депутат України Юрій Бублик. Всього вам найкращого. Пам'ятайте, що Україна єдина.
Дякую.
До побачення.
До побачення.